Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. РФ погрожує великими терактами та ударами великою та тяжкою зброєю. Зокрема, є загрози удару орешником. На рахунок ядерки, я думаю, тут нема чого коментувати. Ядерка – це взагалі такий момент абсолютно дикий. Хоча, напевне, про це варто записати окреме відео, чи є загрози ядерного саме удару. Хоча ядерний удар погано обернеться для всіх, для всієї планети. Але зараз я би хотів подивитися конкретно про Орешнік. Чи є загрози удару орешником або якоюсь іншою настільки ж тяжкою зброєю? Чи є загрози якогось масованого теракту з великою кількістю жертв? Я задаю такий запит. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. На циганській колоді карт я подивлюся, 4 карти витягну. І на Таро я витягну 3 карти. Давайте ми з вами подивимося. Так, не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Мене багато хто питав на рахунок удару орешником або якоюсь іншою важкою зброєю, який може спричинити велику кількість жертв або якісь техногенні катастрофи. Тому я би хотів зараз подивитися саме це питання. Який період, які часові рамки, давайте обумовимо буквально от цей тиждень. Давайте подивимося цього тижня. Або ні. Давайте подивимось на червень, тому що Орешнік – це все-таки така досить серйозна подія. І тижня для цього може бути мало. Все-таки до цього має бути якась велика підготовка. Так, давайте я гляну, що мені карти покажуть. Так, давайте подивимося. Так, циганська колода і Таро на місяць, на червень 2025 року. Чи є загрози удару орешником? Карта старої дами падає, карта старшої жінки, карта врага, активізація ворогів, карта розговора, ну, розмови, залякування, карта служанки, карта служниці. Я скажу так, тут карти, в принципі, не є сильно чорними, єдине, що карта врага говорить про якісь ворожі провокації. Давайте подивимося тут. Карта імператриці падає, карта сильної жінки, королева жезлів і туз кубків падають. Ну, на рахунок Орешника я би сказав, що це, ну, не сильно є великі загрози цього. На рахунок Орешника, думаю, що цього не буде в червні. Так, карти, в принципі, непогані. Туз кубків, королева, імператриця. Ну, навіть жодного меча не випало. Ну, єдина карта врага, активізація ворогів, але це можуть бути інші види ударів. Це можуть бути, знову ж таки, удари дронами, це можуть бути удари якимись іншими БПЛА. Не обов'язково орешником. Загрози конкретно орешником, чи там якась така от зброя схожа на Орешнік, я зараз в червні не бачу на даний момент. Так що Дай Боже, щоб все було спокійно. Хоча, знаєте, крім Орешника існують і інші види зброї, і інші види можливих якихось БПЛА, якими можна завдавати удари. Врешті-решт по Охматдиту, чи там по Сумах, чи там по Дніпру, по Кривому Розі не орешники били, а била інша зброя, яка в тому числі призвела до великої кількості загиблих. Так що, крім Орешника, є ще чого боятися і є ще за що переживати, тому що не Орешником єдиним. А на рахунок ядерки, ну якщо Орешника не показало, то ядерки, я думаю, тим паче не буде, тому що ядерка – це вже за гранню чогось можливого і реального. Але, ну, що я можу сказати? Ну, зараз, на даний момент, я загрози Орешника не бачу і не відчуваю, слава Богу, на найближчий період часу. Тобто, грубо кажучи, десь червень місяць. Бажаю всього доброго, мирного неба та побільше позитивних новин. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях.